Всім привіт! А, сьогодні буде відео на рубрику «Чи стало легше після року? Чи буде потім легше?» Це питання, яке цікавить багатьох мам, яке цікавило мене <laughs> завжди. І завжди читаєш коментарі матусь десь, хто задає це питання, і всі кажуть, легше не стане ніколи. Так ось я хочу сказати іншу версію. Легше стане, після року стане легше. І ось я даю свої аргументи, а вам вирішувати, чи це дійсно для вас аргументи, чи це чисто моя історія. І так, чому стає легше по моїй особистій думці після року? І так, що ми маємо до року? Ми маємо те, що дитинка до, до трьох місяців десь в середньому плюс-мінус вона виживає. Єдиний її сигнал про будь-яку свою потребу – це плач. А вона не вміє какати, пукати, і поки ця перистальтика кишечнику все ще формується, це, ну, як так звані коліки, це, ну, стрес для всіх батьків, тому що це відсутність сну як такого адекватного. Звісно, у всіх діток по-різному, але здебільшого це стандартна історія, оскільки у всіх діток не до кінця сформований саме шлунок на момент їх народження. Тому так, <laughs> таке буває. І якщо ми говоримо про після року, то цієї проблеми вже нема. Дитинка, ну дійсно, вже там три-чотири місяці, і вона вже нормально какає, і все. Але далі можуть з'явитися інші проблеми, це проблеми з прикормом. Е, точніше, не так проблеми, а запитання е, щодо дефекації, оскільки організм починає по-новому працювати. І якщо це до цього була е, молочна суміш або молоко мами, то зараз з'являються нові продукти. І також в дитинки можуть з'являтися якісь певні проблеми з дефекацією, такі як закрипи або <clears throat> якась ну, непереварюваність їди часто буває, коли це якась кукурудзка, наприклад, але здебільшого це закрипи. Не всі діти ще е, <clears throat> нормально, це вже після року п'ють воду, але <laughs> до року ж ми не даємо нічого, крім суміші чи молока, але здебільшого, ну, якби цього може бути недостатньо на ту кількість прикорму, яку з'їла дитина, або недостатньо для того, щоб... Ну, тут е, важливий баланс, щоб не було закріпів, балансувати тарілку здорового харчування, але ми всі знаємо, що дитинка десь більше з'їла, десь менше. Це вже зовсім інша історія. Я про те, що після року стає легше, <laughs> тому що дитина вже п'є воду, тому що, в принципі, ближче до року, спочатку прикорму, організм дитини, ну, вже так плюс-мінус з восьми-дев'яти місяців починає адаптовуватися до іншої їди, починає її переварювати, і дитинка починає нормально ходити в туалет. І ці проблеми теж йдуть. Типу, після року ми вже забуваємо, що з нами таке було. Далі, сни. Якщо до року Місяців так до восьми, мабуть, здебільшого до шести, хто в кого як. Це відносно і статистично, але здебільшого до року дитина спить дуже так, в неї майже немає, ну, в неї є глибокі фази сна, але от поверхневих е, трошки більше. Тому її легко дуже збудити, тому ми бачимо, як вона там рухається, посміхається, чи в неї там під повіками бігають очі. Це рем-фаза сну, поверхневий сон. Він трішки не такий, як у дорослих, дитину дуже легко збудити з цього сну, будь-який подразнюючий фактор її також буде будити. І вона не вміє ще склеювати сни між собою, оці фази сна, тому вона може прокидатися на продовжування сну. І тому ми маємо або качати, або давати там суміш чи молочко для того, щоб дитинка поспала далі. Після року взагалі, як кажуть лікарі, що з восьми місяців вже відпадає потреба дитинки в харчуванні вночі. Але тут, мені здається, індивідуальна історія, тільки мама відчуває свою дитину, як, як, як в неї. Ця історія може продовжуватись. У нас ця історія продовжувалася довше вдвічі, напевно. Ось, але, тим не менше, дитина починає міцніше спати. Проміжки сну стають не такі, як там раніше, там по тридцять хвилин, по сорок. Там. Я пам'ятаю, я колись мріяла, щоб моя дитина хоч три години підряд поспала. То потім це стає дійсно ближче до року, після року дитина спить три години підряд, чотири години, п'ять, а то і всю ніч, там вісім, десять, дванадцять, ну дванадцять ні, ну десять десь, да, ніч так в середньому дитини є. Так, клас. <laughs> Ось, далі. Після року. Е, ну, що говорити про прикорм? Е, збільшується діапазон всього, що можна дати дитині, бо до року прям табу там давати як напій молоко чи будь-що, окрім грудного молока чи суміші, після року можна. Це, знову ж таки, повторюся, полегшує життя з точки зору дефекації, так, тому що більше рідини потрапляє в організм дитини і стає краще, легше. Якщо ми говоримо про літо, то взагалі клас, тому що дитинці, ну, доступніше дати водички, ніж іноді щось інше, так, що було до року. Плюс можна вже трішки пробувати давати солене, солодке ні, але якби уже, уже легше, бо раціон збільшується. А їди після року, і я пам'ятаю, що я прям, ух, в мене вже все, йому вже там щось, щось вже можна починати, стає легше. Ось, далі. А, дитину не потрібно носити вже. Е, не всі діти вміють ходити в рік, але повзати вже точно вміють практично всі, якщо ще не ходять. А, ну, або якось там по-своєму, всі там по-різному вповзають, але м, дитина стає мобільніша. Бо перші місяці ти її носиш. Твоя спина каже goodbye, <laughs> побачимось колись потім. І е, ти стаєш вільніший, в тебе стають вільніші руки. В якісь моменти ти просто забуваєш, е, як, коли настав той момент, коли е, ти собі заварив каву сам, або Випив гарячої кави, і це настає от десь біля року. Ось рік дитині, там в когось там рік і два, в когось вже там в дев'ять, в десять місяців, от ближче до року це стає можливим випити гарячу каву чи щось поїсти. Дитина сидить, ти можеш її посадити біля себе за столом. Ну, я пам'ятаю, що повноцінно взагалі почала харчуватися ось десь, коли дитині треба було робити страви, <laughs> а не просто знайомитися з їдою, це десь, мабуть, коли дитинці було вісім місяців. Ну і до цього вже, от тако спочатку прикорма вже ставало легше. І от тако з кожним етапом стає легше і легше. Моя думка непоколебима в тому, що чим м- самостійніша стає дитина, чим більше вона може сама себе обслуговувати, тим легше стає мамі. Тому що в перші місяці дитинка просто лежить, вона не може ні повернутися, вона хоче щось побачити, вона не може там, і ти їй допомагаєш. Потім дитинка починає перевертатися, і ти вже видихаєш, що типу вона там, якщо що, перевернеться, якщо там їй там треба. Потім вона починає повзати, ти вже видихаєш, що вона там підповзла собі до тої іграшки, яка їй треба. Потім вона починає ходити, і ти розумієш, що е, вона там вже не нервує, що вона там мама кудись пішла, вона вже пішла за мамою. Так, виникають інші незручності в вигляді того, що немає ніякого уєдинення. Ніде ти не можеш побути сам, бо всюди за тобою ходить дитина, вона ходить. Не ти її носиш, а вона ходить. І це легше, набагато легше. З їдою дитинки теж легше, тому що на вулиці вже з'являються якісь перекуси, тобі не треба бігти, там робити ту суміш або шукати місце, де погодувати дитину, ти просто можеш десь посидіти з подружками чи там з родичами і з загального стола дати дитині їсти, і це, блін, набагато легше, ніж було раніше, це дуже легше. І чим мобільніша дитина, чим вона ось така автономніша, тим легше. І після року ось це ще легше. Тому що потім дитина, ну, тако ближче до двох років, вона починає говорити. І ти вже починаєш розуміти, якщо не говорить, то принаймні все рівно кожна мама розуміє свою дитину, там, по міміці, по жестикуляції, там, ну, якісь слова у дитини є свої, які розуміє кожна мама, та, та ти не завжди розуміють, але матері здебільшого всі розуміють, що е, дитина яким словом називається, якими звуками. Е, і це свого роду комунікація. І ти вже розумієш, що вона там її дратує, наприклад, коли ти там поставив якусь лампу, включив, чи її дратує шум чогось. Ти розумієш, що вона плаче не просто тому, що плаче, і ти там міняєш третій підгузок за півгодини, чи там просто з нею ходиш, люлієш. Ти розумієш, що вона плаче, бо вона там злякалася пилососа. Ти розумієш вже багато моментів, тому що дитина вже вчиться тобі це показувати, розказувати. Плюс стає легше, коли ти вже розумієш, що дитина така розуміє тебе, і вона вже виконує якісь такі примітивні команди, так звучить команди, <laughs> але так воно є, коли ти там просиш Принести пульт чи ще щось принести, і вона це приносить, і ти розумієш, що ну, це вже легше. Це не, не тому, що ми там використовуємо дитину в власних цілях, а вже легше, що є розуміння, що якщо ти дитинці в подальшому пояснюєш щось, там, чому щось не можна робити, чи можна, чи чому там він вдарився, ти намагаєшся, звісно, максимально простими словами, це ніби я собі так завжди уявляла, що я ем, намагаюся англійською мовою <laughs> пояснити щось на суперпримітивному рівні, те, що мені треба, те, щоб мене зрозумів хтось, хто взагалі, там, не знаю, якийсь першокласник, я там згадую самі-самі примітивні слова, так само, ну, якби, з нашою мовою, я от самі такі ходові слова, які завжди вживаю при дитині, от такими словами, щось пояснювала, і мені здавалося, що це працює, не знаю, <laughs> може так і було, може ні, але я собі в це вірила, і мені від цього було легше. Так ось, це легше, да? Корінь <laughs> цього, що це легше. Вже дитинка, коли починає говорити, вже неї далі розвиватися, вже, ну, з'являється е, багато, ну, більше уже різновидів діяльності. Тобто, я пам'ятаю, для мене була трішки проблема, коли дитині було десь біля шести місяців, і ні туди, і ні сюди. І не посадиш її кудись, бо вона не сидить ще, ну, бо він сів там чуть-чуть пізніше, щось шість з половиною місяців, але, ну, я якби говорю не конкретно про цей вік, а так в діапазоні. Е, там телевізор не включиш, телефон тим паче, е, щось не даш в руки, бо там розіб'є, бо всі ігри це були щось взяти, отако, <laughs> бити, стукати. Е, ніяка ні розвивашка, ні нічого, ну, типу, якісь там такі, я маю на увазі, логічні якісь там сортери, теж дитина в це ще не грається, бо вона просто ті іграшки б'є. Е, ну, розважати таку дитину до, до трьох місяців, до, ну, тако, десь з двох до чотирьох місяців норм, ну, там всякі картинки чорнобілі, яскраві, там все. А от уже пізніше, коли їй вже це не зовсім цікаво, це вже квест. Особливо це квест, коли ви не вдома, а коли потрібно кудись в кафе на день народження чи в ліс на природу, і дитину треба якось розважати, і ну, ще природа, це ще ладно, там походити, показати дерева, там дитина плюс краще спить на вулиці, а ось тако в гості йти, це важко, бо дуже мало занять для дитини такого віку, які би їй прямо зайшли, ну чим би вона зайняла, бо час бадьорості стає більше, і ти маєш щось вкладати в цей час бадьорості. Ось далі, уже після року у дитини з'являється більше, ну тобто більше іграшок їй цікаві. Ну, вона вже бачить гарно, так, вона вже там щось мугикає, говорить або ходить. Е, ну, тобто це вже, ну, зовсім інша історія, це набагато легше. І що ми маємо? Ми маємо те, що на виході після року мама вже або завершує ГВ, наприклад, за ГВ теж. Ми е, Якщо перші місяці, іноді до півроку, десь приблизно до півроку, до речі, я дуже хвилювалася за ГВ, ну, тако місяців до чотирьох десь точно, це чи зможемо ми налагодити, а як це буде, а то, а сьо, а як, то вже до року ти точно знаєш, який ти шлях вибрав, чи у вас штучне вигодовування, чи у вас вже налагодилось, наприклад, грудне вигодовування. І вже деякі матусі в рік завершують грудне вигодовування. Тобто, ну, це вже зовсім інший етап, ну, матері і дитини. Це абсолютно інший етап. Дитинка вже після року починає потихеньку розуміти, що вона і мама – це не одне ціле. Там вже є свої сепараційні кризи, але тим не менше це вже інший етап. Половина зубів, якщо не більшість, якщо не, ну, всі ні, но <laughs> багато зубів вже вилізло. Тобто ви вже теж пройшли етап прорізання зубів. Ну, в деяких діток, звісно, починають тільки рости десь близько до року, але мені здається, навіть трошки легше може бути з точки зору, що ти розумієш, що це зуби, дитинка краще теж розуміє, як собі допомогти, ну там якісь гризунці чи ще щось, тому що коли вони лізуть в п'ять місяців, <laughs> то дитину просто дратує все, все, там шлунок, який не до кінця нормально перетравлює їду, там зуби ці, потім стриб, стрибок росту, потім ще щось, якийсь новий навик освоюють, погано сплять через це, там, ну, от ось ці всі моменти, то після року вже цього нема. Ну, типу, є якісь там певні ще стрибки росту лишаються, але, ну, вони мінімальні і вже нема оцих таких істерик. Не побоюсь цього слова, на пустому місці. Чому кажу на пустому місці? Тому що здебільшого ми не розуміємо потреб дитини, ми не розуміємо, чому вона е, так реагує, і вже після року ти починаєш розуміти, що саме є корнем її істерики. І е, ну, от легше якось якісь ситуації обійти. Що стосується між роком і двома, ось моєму малюку зараз два і місяць, то я можу сказати, що кардинально легше не стало, стало по-іншому. Ось тут уже історія про те, що стало по-іншому. Стало легше набагато там, де було важко, ось там, де е, був бар'єр мовлення, наприклад, в нас, так, нам було важко, е, так само якісь там, ну, але було легше, бо мені було легше тоді, наприклад, йому щось сказати, умовно, одягнути його, то зараз мені стало важче, бо мені зараз важко одягнути дитину в те, що він не хоче одягати. Хоча раніше такої проблеми не було, а зараз це вже проблема. Але тоді мені треба було повністю, ем, ну, не знаю, там, мити кухню після того, як дитина їсть. Так, він в рік там їв самостійно, але це було брудно. Весь суп був всюди. Суп був всюди десь до рік і вісім, мабуть. Десь так. Цей суп, це не тільки суп, це гречка, це взагалі стрибунці. Для того, щоб гречка скріплювалася, є така гарна, гарна порада з авокадо її пом'яти. Така буде гречково-авокадна кашка.
О, здебільшого дітям подобається, бо авокадо нейтральне, і воно тримає гречку докупи, і клас. Але у нас все рівно гречка була з стрибунцями, і ти прибираєш цю кухню. То, наприклад, ближче до двох років у нас ця проблема пройшла. Ну, типу, він їсть все рівно, він там їсть той сирок, і він буде весь в тому сирку, і ще, може, щось там капне, бо він вже почав їсти перед телевізором, я вже перейшла на темну сторону. Але до цього все рівно він <laughs> не дивився телевізор і їв брудно. Ну, тим не менше, зараз просто до чого я, що воно може капнути йому десь там, бо він там гав ловив. Але їсть він чисто. Ну, типу, суп може просто покапати, ну, отако, біля тарілки, якщо тарілка чуть-чуть далі, ніж на краю стола стоїть. Ну, тут, може, тут трошечки. А таку підлогу я, я не мию кожен день, ось так скажу. І навіть не завжди підмітаю після того, як він поїв, тому що, ну, це вже стало чисто, це стало легше в цьому плані. Стало легше, що я можу запитати, чи він хоче те-то і те-то, не варити сто страв одночасно, тому що це може і до вибірковості призвести, з цим важливо не переборщити, але дуже важко не переборщити, коли ти мама і ти хочеш водити дитині. Ось, ну, тим не менше, стало легше, що дитина вже розуміє назви якихось страв, вона точно може сказати, що вона не хоче, якщо важко підібрати, що вона хоче. А, легше розуміти, з нею домовитися. Ну, взагалі, комунікація – це ось така штука. Коли перестає, ну, спадає цей бар'єр, стає значно легше. Але ж кажу, з'являються а, оці так звані кризи. Ну, я це більше назву, ну, мені більше подобається це називати, що це формування нервової системи дитини. І зараз дитина може дуже швидко впадати в істерику через те, що вона там не, не розуміє, що хтось взяв подивитися її іграшку, і це не назавжди. Вона цього не розуміє. Так само, як моя дитина дуже сильно істерить від того, що я там іду, наприклад, на фітнес <laughs> і її залишаю з татком, вона не завжди розуміє, що це всього лиш на годину, бо вони не розуміють, що таке година. От, е, ну, вже нема такого відчуття, звісно, в них, що це назавжди, але, ну, це таке розставання, воно важке, але воно в нас було завжди <laughs> важке, так що, ну, тут всі діти індивідуальні. Тим не менше, стає легше в цьому плані, плюс уже е, такого для таких тривожників, <laughs> як я, е, стосовно телевізора, я почала, ну, ближче до двох років включати телевізор дитині ціленаправлено, вона дивилася його, мене вже не мучила так совість, якби, наприклад, вона мучила, якби я це робила до року. Ну, от, але тут, кажу, індивідуальна історія в кожної матусі, кожна дитина по-своєму унікальна, і, ну, тут в кожного свій вибір, просто, ну, якби ми його приймаємо, ми вибираємо, як, як зручніше, як краще нам, якщо не перенасичується нервова система, то, ну, якби. Ось, тому в цьому стало легше. Є моменти, де стало важче, наприклад, е- Наприклад, в чому мені стало зараз важче? Ось це з домовляннями, з істериками, що раніше можна було сказати, дай комусь там іграшку, він дав, а зараз ні. Всі іграшки майданчика його іграшки. Ну, це, кажу, це формування нервової системи, тому е, в дітей взагалі близько двох років в них алергія на е, такі м, прикази, е, заборони, їм потрібно, з ними потрібно домовлятися. Як я зараз домовляюся, це е, ми, ну, у мене ж зараз дитина, я це в секреті не тримаю, він їсть макаруни. І він мене, це наше найбільше зло, <laughs> певно, зі всього. І він мене розкручує на кав'ярню і на макарун майже кожен день, щоб я так жила. Е, і ми, як приходимо туди, я ж не їм макаруни при ньому, але то я щось вчора вирішила поїсти. Ну, це я просто приклад з макаруном навожу. Не знаю, можливо, це з моєю дитиною так працює, а можливо, це зі всіма так працює. Подивитесь, попробуйте, якщо вам цікаво, зі своїми дітьми. І я взяла собі макарун такий самий, як в нього. І він а, каже, ні, це мої два. Кажу, ні, один тобі, один мамі. Він, ні, це мої два. І кричить, і забирає, прямо аж ламає їх, проламує. Кажу, ні, один тобі, один мамі. Ні, це мої два. І кричить він дуже голосно на всю кав'ярню. І я йому кажу, Максимчику, може, у Максимчика або один макарон, або два маминих. Як ти будеш їсти? Він мовчить, мої два. Кажу, ні, Максим, у тобі або один макарон, або ніякого, або два мамі, або один мамі, а один тобі. Він щось так подумав і такий, один мамі, один мені. Ну, типу, щоб Максимові хоча б один макарон попався. І я отако зараз у всьому почала <laughs> перекручувати все на іншу користь. Він там хоче і те, і те, і те, і я там, ну, типу, або ми зараз нічого не робимо, або робимо це. Типу, ти хочеш, щоб в тебе там не було жодної іграшки, чи хочеш тільки цю? Бо він там, наприклад, хотів, ну, от, наприклад, він хоче спати з десятьма машинками. <laughs> І я кажу, можна з одною? Він, ні, там десять. Я кажу, ні, одна. І він набирає всі ці машинки, вже істерить, іде з ними. Кажу, ні, всі машинки. Кажу, ні, з одною. Вибирає, яка найбільше подобається. Ні, всі. Кажу, Максим може спати або без машинок, або з однією. І оце ні всі, ні всі, потім до нього приходить це переварювання інформації, він такий, а будеш з одною спати чи без ніякої? І він там з одною і бере. Чому я проти десяти машинок? Тому що вони маленькі і вони всі, Бог зна де, залежить десь ребром, буде йому серед ночі боліти, я ж з-під нього не дістану ту машинку. І, ну, якщо якісь габаритніші іграшки, то ще хай бере, я їх потім заберу, там, які, які незручні. А от такі маленькі, коварне, <laughs> ні, я не дозволяю багато, може це в мене вава в голові, але от така, от така я мама.
Ось, тому тут є свої прелісті, бо раніше дитині було не принципово взагалі спати, ти як поклав, так вона і спить. Зараз це не ця історія, але це історія про інше, це про розвиток, це про формування нервової системи, про формування довіри до світу. Далі будуть ще якісь, відпаде це, з'явиться інше. Ну, типу, у нас зараз з'являється момент того, що він там сам намагається розділити. Оце я сам, я сам. Ну, мене це не напрягає, я сам, бо я на якомусь етапі йому пропоную допомогу, і коли він там бачить, що він йому там не сильно виходить, то він е- дозволяє. Але ну це теж важче, бо треба питати, можна я з тебе шапочку зніму, як ви там заходите кудись, а він там розгублений. Він може сказати ні, бо якщо там зразу знімати його, роздівати, це буде істерика. Раніше ви просто прийшли, наприклад, в рік кудись в заклад чи в гості, ти роздіваєш ту дитину і пофіг. А от в два роки це вже так не працює, ну ближче до двох тисяч, це вже так не працює, це вже а можна, а давай? Ну от, от якось так, з загальною згодою. І я хочу сказати, що в цьому є сенс, тому що якщо дивитися з розряду не ізбалованості дитини, а із розряду формування нервової системи, пізнання світу, як такого пізнання себе, то ми можемо побачити, що ми такі самі. Якби ми прийшли кудись, там, не знаю, з батьками, з чоловіком, і ми прийшли в якийсь заклад, який ми не знаємо, чи ми хочемо там сидіти, і чоловік просто почав там знімати з нас куртку, ну, напевно, би не всім це сподобалось, правда, коли ти ще не поняв, чи ти хочеш там бути, бо ти не приймав, в принципі, участі в вибиранні цього закладу, тобі просто сказали, що ми туди йдемо, там, чи ми йдемо до цих людей, а ти їх там бачиш перший раз в житті, це е, люди знайомі твоїх батьків, а не твої. Ось, тому тут є такі тонкості, чи, наприклад, ти собі дивився телевізор, і тут в якийсь момент е, на фільмі, на якомусь класному чи на серіалі хтось прийшов і виключив його. Ну, хіба ми не будемо злі, ми будемо злитись. Ей, чого ти виключив? Я ж дивлюся. І так само дитині, якщо е, ми кажемо, я зараз виключу, я зараз виключу, вони не чують, бо вони ж отак. І треба, ну, є такий прийом торкатися дитинки і говорити. Я пробувала, в нас це не працює, але, може, в когось працює. Взагалі треба спочатку заволодіти увагою дитини, а потім е, робити якісь такі кардинальні штуки. Я помітила, що мені треба, щоб Макс там декілька хвилин реально подивився, потім він починає на мене звертати увагу. І коли я йому кажу, там, став на, став на стоп, ми там ла-ла-ла, якщо він мене не чує, значить він не готовий це робити зараз, там щось кульмінаційно класне <laughs> зараз показують. Але це декілька хвилин раптом їх перечекати, це не смертельно, тому що ми можемо тут, знаєте, кожен вибирає своє важче, або ви е, зараз виключаєте телевізор, ну, якщо мова йде про телевізор, і йдете одягати дитину, дитина буде репетувати хвилин десять. Або ви десять хвилин почекаєте, Е, виключити, ну, я як кажу, ставимо на стоп, він на стоп. Типу, ну, він вже сам навчився, він там на бум якось клацає, ставить на стоп і все. І, і ну, ми на цьому завершаємо, ми там йдемо взуватися, вдіватися, все мирно і прекрасно. Ті самі десять хвилин ми втратили, але в гарному настрої, тому в подальшому з ним легше буде домовлятися. З дітьми потрібно домовлятися постійно, як з партнером, тоді буде все ок. А, і бути на їхній стороні. Ну, це вже в старшому віці, це важче, тому що ти маєш бути, постійно думати. Якщо до року ти думаєш про те, як закрити базові потреби дитини, після року, ну, десь ближче до двох, я би сказала, це вже більше переходить в, в якісь партнерські стосунки, які також потрібно будувати, тобто тут не завжди про закриття базових потреб, хоча вони також обов'язкові, тому що, ну, не пустиш ти дитину без шапки в мороз. Тут треба розуміти, істерики теж іноді бувають, і тут треба включати тверду позицію батьківства, але, ну, дитина не буде слухати, якщо їй постійно все забороняють. Ну, тут теж своя штука. <laughs> І всі батьки, всі ми молодці, тому що всі проходять через це, хтось щось читає, хтось на власному досвіді, хтось просто путем набитих синяків. Всі, всі ми починаємо розуміти свою дитину, в принципі, проходячи всі ці етапи, і вчимося з нею домовлятися, бо доводиться. <laughs> От, в цьому стає, звісно, важче. І далі там я вже так розумію, що підлітковий вік – це взагалі окрема історія про те, як батькам треба бути в тренді разом з дітьми, на їхній стороні і так далі. Це вже окремі тонкості, але хочу сказати, що ми за цим всім, за цими істериками реально забуваємо, як дійсно важко, коли є новонароджений, бо з новонародженим важко. Ти переймаєшся за те, як він дихає, чи не забув він дихати, як він, чи, чи він буде в термін розвиватися, чи він не запізно сів, чи не запізно встав, чи правильно ходить, чи неправильно, чи кістки в нього правильно розвиваються, чи неправильно, а чи зуби, чого вони не виросли йому шість місяців. Цих, ця паніка, вона реально проходить, от уже проходить там декілька місяців, коли це все, ці гештальти закриті, ти про це забуваєш. І тому воно здається, що от зараз мені стало важче, ніж тоді. Ну, мені здається, ну, це має бути ідеальна дитина, максимально спокійна до року, або ж така <laughs> сама мама, щоб це все отако лайтово проходило. Я сподіваюся, що є такі все-таки матусі, в яких все дуже лайтово, і вони не переймаються, вони кожен етап дитини е, насолоджуються. Я теж дуже насолоджуюся, але я тривожна, я дуже переживала за кожен буквально його етап дорослішання, і я можу сказати і кажу на своєму досвіді, що стало <laughs> після року легше.
Більша половина тривожностей просто пішла геть з нашого життя. Інші з'явилися, але їх менше, тому що дитина ходить на ногах, так? І з дитиною, ну, ти вже, ти вже якось будуєш відносини. І це вже легше. Мені здається, коли дитині років п'ять-шість, це взагалі пісня. <laughs> Просто сидите, разом вибираєте якийсь фільмець, разом проводите час, ну, типу, там вже маса просто всього, чим, ну, там вже просто насолоджуйся, тільки бери, там вже дитина повністю себе обслуговує, повністю вже там сама собі бутерброд зробила, там ще й мамі зробила і так далі. Тому чим далі, тим легше. Є свої нюанси. Ем, ну, материнство, воно не може бути легким, і батьківство в тому числі, тому що є дуже багато викликів. Але з точки зору а, тривожності, як такої, е, і оцих таких е, задатків, початків нового життя, ось стає легше. Ось стаєш розслабленіший і з часом починаєш просто насолоджуватися кожним днем материнства. Навіть якщо ти насолоджувався з перших днів, все рівно воно стає легше трішечки насолоджуватися далі. Тому дякую за увагу. Якщо у вас якісь є інші думки чи інший досвід, це також нормально. Я говорю конкретно за свій досвід і розказую про ті аргументи, які, як на мене, здаються архіважливими саме мені. І вам вирішувати, чи це аргументи, чи це моя думка, і, наприклад, для вас це не легше, бо у вас був інший досвід. Ви також можете ним поділитися, я буду рада його почути, тому що кожен досвід унікальний, немає двох одинакових пар мами і дитини, навіть в одній сім'ї народжуються різні діти. Тому це нормально, але я сподіваюся, що мій досвід комусь відгукнувся, став корисним і, можливо, хоч когось трішечки заспокоїв по ту сторону екрану, тому що мені було дуже важливо таке почути, таку інформацію, коли в мене був новонароджений на руках. Просто почути, що все получиться і все буде добре. Все, всім па-па!